О 10-й годині ранку 25 липня в Чернігівській міській раді мало б розпочатися друге засідання 45-ї позачергової сесії Чернігівської міської ради, яку не вдалося закрити через відсутність кворуму 3 червня. Проте в цей час депутатів немає ані в сесійній залі, ані в коридорі біля неї. Через кілька хвилин на другий поверх приміщення міської ради разом із заступником міського голови Віктором Геращенком підіймається звільнений з посади міського голови Владислав Атрошенко. Востаннє він відвідував міську раду, коли відбулося голосування за звільнення з посади секретаря Чернігівської міської ради Олександра Ломако 20 грудня. Цього разу, як і тоді, пан Атрошенко не захотів пояснювати журналістам причину візиту.
Ви нам сказали, пізніше прокоментуєте все, а зараз тікаєте від нас.
Це я не тікаю ні від кого. Я просто собі йду. Я щиро бажаю вам гарного дня.
Проте, як з'ясувалося згодом, Владислав Атрошенко під час цієї сесії мав почесну місію об'єднати всіх депутатів.
Він, як ну, громадянин міста, почесний, до речі, знаходиться зараз в сесійній залі і допомагає організувати комунікацію між фракціями в міській раді. Я був там, вона там, дискусія зайшла в тупик, я вийшов.
Отже, після понад півторагодинної затримки сесії та дискусії у кабінеті заступника міського голови, друге засідання 45-ї позачергової сесії Чернігівської міської ради усе-таки розпочинається. І дійсно певний консенсус у прийнятих рішеннях між депутатами спостерігався. Але порушилися й інші важливі питання, що залишилися нерозглянутими.
Дуже прошу почути мене і виділити 1,5 мільйона гривень на проектну документацію укріплення сховища другої міської лікарні. Я буду продовжувати вас просити проголосувати з голосу це питання, тому що у нас найганебніша ситуація з сховищами. Тим більше, що це не тільки сховище другої міської лікарні, найбільше в цьому мікрорайоні, але це сховище, яке є прихистком для багатьох жителів цього мікрорайону.
Проте це питання депутати не змогли поставити на голосування без відповідного проєкту рішення.
Наразі проекту рішення немає, тому немає що ставити саме на голосування.
Да ви що? Оце перший раз ми з голосу приймаємо будь-які пропозиції. Це проста і зрозуміла пропозиція. Її можуть оформити, виділити 1,5 мільйона гривень на проектну документацію для укріплення сховища другої міської лікарні. В чому є проблема?
Проблема в тому, що
Казки про те, що ми не голосували з голосу, мені не розказуйте.
Ми маємо підтримати другу міську лікарню, але ми можемо це зробити у формі протокольного доручення виконкому підготувати таке звернення до міської військової адміністрації.
Найбільш обговорюваним і за результатами неприйнятим було питання про ініціювання розроблення муніципального енергетичного плану Чернігівської міської територіальної громади на період до 2030 року.
Це документ стратегічного планування, він визначає довготривалі цілі енергетичного розвитку міста. Якщо не буде затверджений в тергромаді, в даному випадку місті, муніципальний енергетичний план, то кошти з держави на виконання проєктів, які пов'язані або направлені на розвиток енергоефективності, з державного бюджету виділятися не зможуть.
Наступній сесії обговорити детально, вивчити це питання і свідомо якось трошки це робити, бо, ну, чесно скажу, у мене до цього питання руки не дійшли ще.
Водночас порушили питання стратегічного розвитку міста й обрання секретаря, без якого, зазначають депутати, неможлива злагоджена робота. Проте завершити 45-ту позачергову сесію вкотре не вдалося через відсутність кворуму, оскільки депутатка Ірина Соломаха повідомила, що більше не може бути присутньою на сесії. Загалом депутати розглянули 14 питань з 26.
Давайте виберемо секретаря, бо мені соромно дивитись людям в очі про цей безлад. Дякую за співпрацю.
Коли на цій оптимістичній або не дуже ноті ми маємо завершити, на жаль.
І так, закриваємо
Дуже соромно перед підприємцями.
45-ту.
Ми нічого не закриваємо. Нічого ми не закриваємо, дуже прикро перед підприємцями.
Перерва. Оголошується перерва.
Не оголошуйте перерву, проголосуємо за 19-ту школу, а тоді перерва.
Так, немає кворуму уже, я бачу.
А наскільки ви перерву? Знов на 2 місяці, щоб я міг розуміти?
Проте, коли відбудеться вже третє засідання 45-ї позачергової сесії Чернігівської міської ради, наразі невідомо, але результатами цього засідання депутати здебільшого задоволені.
В першу чергу, чому я, наприклад, сюди приходила, це через питання єВідновлення. У багатьох людей були зруйновані або пошкоджені будівлі в місті Чернігові, і через те, що у них не було приватизовані їх земельні ділянки, вони не можуть отримати компенсацію єВідновлення. Я попросила депутатів, щоб це питання ми поставили першим. Я дуже сподіваюся, що серед людських питань там немає питань якихось родичів депутатів, тому що насправді в мене навіть не було часу перевірити.
Важливо те, що взагалі вона відбулася, ця сесія, тобто це було результатом певного компромісу, тобто виносилися ті питання, відносно яких фактично не було ні в кого зауважень.